Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Вікторія. В США я приїхала 2,5 роки тому та зараз проживаю в штаті Вашингтон. Я давно вже не знімала нових відео, у мене не було натхнення, були деякі зміни в житті, але наближається літо і це саме той час для нових відео. 3 місяці тому ми переїхали з наших апартаментів в Шорлайні в Issaquah. І, чесно кажучи, це було найкращим рішенням, яке ми зробили. Я в захваті від цієї місцевості, від цього району і від наших апартаментів. Чесно. Давайте почнемо з огляду на апартаменти, в які ми переїхали. Це величезний комплекс апартаментів, який має назву Anthology Apartment. Тут є все, що потрібно. Велика територія для прогулянок, великий спортзал з чудовими тренажерами, міні-офіс, де ви можете приходити та працювати, або просто посидіти в тиші. Комфортне лобі з іграми та затишною атмосферою, кухня, якщо раптом влаштовуєте свято чи посиденьки з рідними, телевізори, щоб переглядати різні види спорту, та найголовніше – басейн з підігрівом, який відкритий круглий рік, та джакузі. До речі, ми ще його не відвідували, я просто чекаю тепла, тому що я дуже сильний змерзлюк, але знайомі кажуть, що водичка дуже тепла. По території апартаментів гуляє дуже багато собак, тож повсюди розташовані смітники та пакетики для прибирання за собакою. Це дуже круто, так як іноді просто забувається брати з дому. Також по всій території розташовані столики, лавочки, а навпроти ось ця шикарна будівля – це дім престарілих з люксовими апартаментами та умовами. В апартаментах немає паркувального місця, тож всі паркуються де є вільно. Парковка в місяць коштує $30, що значно дешевше, ніж ми платили в попередніх апартаментах. Там було $150, але зі своїм місцем в гаражі. Тут також є гараж, і там парковка коштує $100. Ми проживаємо в таких трьохповерхових будиночках, тож запрошую вас до себе додому.
В вході у нас стоїть тут для взуття ось така штучка, тут коридор. І першим ділом у нас пральна машинка та сушилка. Потім у нас йде гардеробна для курток наших і для коробок. І після цього ми переходимо в ванну. Дуже маленький, до речі, умивальник. Прям дуже-дуже-дуже. Тут у нас тумбочки. О, зеркало велике. Привіт. Йде ще одне зеркало. І за зеркалом є також тумбочка. Полички, перепрошую, полички. Туалет, ванна. Ванна, до речі, дуже велика, об'ємна, точніше, така файна. О, душ не європейський, і це великий мінус. Ось так виглядає наша ванна.
І переходимо далі до взуття. Тут у нас також полички для взуття, у нас тут, до речі, багато взуття. І далі у нас йде кухня. Це такий холодильник у нас. І от так виглядає наша кухня. Така доволі об'ємна. Мені подобається оця наш острівець. Тут дуже багато тумб. Дійсно, кухня дуже велика. Посудомийна машина, тумба, шуфляди, їх дуже багато. Тепер почнемо з найголовнішого. Вікно, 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 вікно і вікно. У нас 6 вікон, <laughs> що дуже насправді світла квартира. Ось так виглядає наша вітальня. Тут акселя речі, телевізор, полочки, ми тут диван поставили. І ось так, це моє таке місце. Це Акселя місце. <laughs> Далі ми переходимо, до речі, ось так вона виглядає, в принципі. От. Далі ми переходимо до спальні. Наш Аксель спить. В принципі, ось так виглядає спальня. Привіт. Дивіться на того маленького хлопчика. Привіт, Аксюля. Ксюля? Аксюся? Ні, спиш? От то означає, що живе собака. Тільки недавно чистила, воно вже все в шерсті. І вся квартира в шерсті. Це капець. Ой, і тут у нас велика гардеробна. Вона дійсно дуже велика, що прикольно. Тут у нас просто склад.
Ми підписали контракт на рік, і ціна в місяць виходить $2100. Плюс послуги орієнтовно 300-400 доларів. Трішечки вище, ніж ми платили, тому що в попередніх ми, наприклад, платили за 2 місяці приблизно $150 за світло, а тут виходить за місяць та ціна. Не знаю чому, але як є. Ну, в принципі, квартира більша набагато. Так як ми переїхали сюди зимою, ціни були досить низькими. Зараз, наприклад, така, навіть не така, менша однокімнатна квартира коштує від 2400 доларів. Я перевірила тільки що на сайті. Взагалі, спочатку ми хотіли переїжджати в Батл, так як ми знайшли там хороші апартаменти, ціна нам підходила, розташування було доволі хорошим. Але за 2 місяці до переїзду я знайшла інакшу роботу, і вона знаходилась в центрі Issaquah. Ці апартаменти нам сподобались ще раніше. Ми навіть не думали сюди переїжджати, вони просто нам сподобались. І коли я дізналася, що йду на інакшу роботу, і ми почали задумуватись над переїздом, так як я не вожу машину, І від офісу до апартаментів 10 хвилин дороги. Це $10 на таксі. На роботу мене завозить мій чоловік, тож мені, в принципі, нормально. Тому ми тут, і нам тут подобається. Тепер поговоримо про це маленьке, але таке атмосферне містечко, яке знаходиться неподалік від Сіетлу. Якщо ви шукаєте спокій, природу, безпечне місце для життя, але при цьому хочете жити недалеко від великого міста, Issaquah стане для вас найкращим варіантом. Issaquah – це передмістя Сіетлу, всього 20-30 хвилин на машині і ви попадаєте до центру. Також 15 хвилин до центру Белеві. Тут дуже спокійно, безпечно, навкруги озера, ліси, гори. Замість шуму великого міста кожного ранку мене буде спів пташок. Ось такий. Давайте поговоримо про плюси цього містечка. Природа. Це головна перевага цього міста. Гори тут буквально навколо міста. Гора Тайгер Маунтайн, озеро Самаміш, водоспади, трейли для хайкінгу – все дуже-дуже близько. Це ідеально підходить, якщо ви любите активні прогулянки, спорт або просто хочете подихати свіжим повітрям. 15 хвилин і ти вже в горах, насолоджуєшся красотою. Ми, наприклад, обожнюємо гуляти в Сноквілмі. Про це містечко я зніму окреме відео, воно мені дуже подобається. Безпека. Issaquah вважається дуже безпечним містом. Тут спокійно можна гуляти в будь-який час доби. Люди привітні, дуже дружелюбні, тут багато сімей з дітьми та з собаками. Наприклад, це головна причина, чому ми хотіли переїхати з Шорлайну, тому що там було некомфортно. Так, саме місто прикольне, але зі сторони затоки. А самі апартаменти, всі апартаменти, по суті, в цьому містечку знаходяться на головній дорозі Аврора Авеню. Багато, багато з вас знають про цю вулицю, і насправді там дійсно не дуже комфортно. Навкруги апартаментів було дуже багато наркоманів, безхатьків, постійно чути якісь крики. Ввечері було нереально вийти самій, а мені потрібно було ввечері виходити самій, тому що я мала гуляти з собакою іноді. І це було максимально стрьомно. Також у наших апартаментах сталася стрільба в самих апартаментах. Мої племінники дуже сильно настрашились. Вони бачили це все, вони бачили ту всю кров, шприци, поліція з автоматами. Ну, одним словом, було дуже напряжно. Головне, самі менеджери навіть не пояснили за цю ситуацію. Багато людей питалося їх про це, і ніхто нічого не сказав. Потім нам повідомили, що з людиною все окей, що була підстрелена собака, але все рівно, будь ласка, дайте знати, що відбувається в апартаментах, в яких ми живемо. Також одного вечора, коли я вийшла гуляти з собакою, до мене підходить одна дівчина, незнайома дівчина, каже: будь ласка, не гуляй тут, я тільки що втікала від одного чоловіка, він хотів на мене напасти, у нього ножик, я встигла вирватись і зараз чекаю поліцію. Він далі ходить тут, він якийсь, ненормальний.
І буквально за декілька хвилин я його зустріла. Правда, я просто пішла назад в апартаменти. І це не єдині такі моменти, які відбувалися протягом року. Тож за 3 місяці, в принципі, я можу назвати Issaquah цілком безпечним, не доволі, а цілком безпечним. Школа. Якщо у вас є діти, місцеві школи вважаються одним з найкращим та найвищими рейтингами освіти. Рейтинги шкіл тут дуже високі, напевно, одні з найвищих в окрузі. Також про школи. Моя сестра навчається в 7 класі, і вона добре навчається, але говорить, що їй тут набагато важче вчитись, тому що дуже складна програма, набагато складніша, ніж, наприклад, в Іллінойсі була. Розташування. Ти живеш в маленькому містечку, але при цьому поруч з Сіетлом та Белав'ю. За 20 хвилин ти можеш добратись куди хочеш. Будь то гори, будь то велике місто, куди завгодно. Гляньте, який в мене кабан є. Переліз до мене. Подивіться, який в мене кабанює. Отаке файне. Цей гімнячок голодний, але я його морю голодом. Він кабан. Давайте поговоримо ще до мінусів цього містечка. Ціни. Issaquah насправді не найдешевше місце в цьому штаті. Оренда апартаментів стартує від 2000 доларів, наприклад, так як наші. До речі, це були єдині найдешевші апартаменти, які ми бачили взагалі в списку. А будинки тут ще дорожчі, що оренда, що купівля. Ціна квартир починається від 450 тисяч, а ціна будинків від 900 тисяч. Це дуже дорого. Ну, але тут плата більше за землю, чистоту, безпеку, комфорт. Ось так. Тому така дорога. Насправді біля Сіетлу взагалі ціни нереально дорогі на купівлю нерухомості. Дуже високі. Це факт. Не знаю чому. Наприклад, в Олімпії в штаті Вашингтон теж набагато дешевше, тому не знаю. Іменно тут дуже дорого. Громадський транспорт. Якщо у вас немає авто, вам буде тут тяжко, тому що громадський транспорт, в принципі, він є, але він не всюди, і він дуже рідко ходить. Ну, я ще не їздила ним, але я знаю, що рідко ходить. І, наприклад, мені до автобуса йти 30 хвилин з дому. А таксі в цьому штаті, ціни тут просто космічні, серйозно. До центру Сіетлу доїхати $80 деколи. Ну, мені зручно, наприклад, тому що мій офіс в 10 хвилинах, там ціна $10. Але, наприклад, якщо в Сіетл їхати, в Белавію буде орієнтовно десь $50, я думаю. Без машини тут дійсно тяжко. Наприклад, до найближчого магазину нам йти 30 хвилин, десь так, а машиною 5, орієнтовно 5 хвилин. Погода! Якщо ви тільки приїхали у штат Вашингтон, ви будете здивовані кількості дощу. Про це говорить майже кожен.
Що ви будете незадоволені цією погодою, вас буде бісити цей дощ, ви тут не витримаєте жити, ви будете всю зиму в депресії, так як бракує сонця. До речі, да, депресія була. <laughs> Депресивний такий стан, але не через погоду, все добре. <laughs> Мені подобається тут погода, насправді. Це набагато краще, ніж, наприклад, вітер в Чикаго. Хоча я дуже сумую за Чикаго, мені дуже подобається саме Чикаго, не Іллінойс. Іллінойс мені не подобається, а от Чикаго. Чикаго — це просто найкраще місце для мене. Я дуже сумую. Чесно. Можливо, я повернуся в цей штат, не знаю. Суто заради Чикаго, заради того, щоб бачити це місто кожен день. Кожен день. Я сумую за Чикаго, але не за вітром, ні капельки. Там ужасна погода. Тепер поговоримо про райони Issaquah. Даунтаун Issaquah – це історичний центр міста, де є розташовані парки, кафешки, бібліотека, магазинчики. Ви можете прогулятися собі спокійно, ну тут комфортно. Issaquah Highlands. Обожнюю цю місцевість, ми постійно їздимо туди гуляти з нашою собакою. Це більш сучасний район, сучасна інфраструктура, магазинчики, супермаркети, там, до речі, найбільша кількість магазинів. І там також є кінотеатр, який ви можете відвідати. Ми дуже любимо їздити в парк для собак в цьому районі. Він там доволі, він невеликий, але там багато собачок. Ми любимо там прогулюватись, там є в кожній вулиці є тротуари, і це просто мега круто, тому що, наприклад, в Шорлайні не було. Не було. Район Талос і Сквік Маунтайн – це такі спокійні зелені райони, які підходять ідеально для сімей. Тепер поговоримо про магазини. Тут є все, що потрібно для життя. Тут є Trader Joe, Costco, Best Buy, QFC, Safeway, Sephora, моя улюблена. <laughs> Тут дуже багато різних місцевих кав'ярень, багато кафешок з здоровим харчуванням. А ще тут Starbucks на кожному кроці. До речі, я вже третій місяць не п'ю Starbucks. І я себе почуваю набагато краще, тому що я помітила, що в мене після Starbucks болить живіт. Ви таке не помічали в собі? Це не тільки я помітила, мої рідні також. І ми перестали пити Starbucks. Поки що це найкраще рішення. Щодо кав'ярень, тут знаходиться нереально атмосферна кафешка, називається Issaquah Coffee. Туди приходять всі місцеві. Туди прийшов дідусь забрати свою чашку, в якій йому зробили каву, і потім він її приніс назад. В цій кафешці реально смачна випічка, кава. Я рекомендую вам поїхати туди. Ви таки відчуєте вайб цього містечка. Ну що ж, сподіваюсь, вам було цікаво дивитися це відео. Дякую, що подивились його до кінця. Я намагалася розповісти все про це містечко. Якщо вам цікаво дивитися більше про життя тут, напишіть, будь ласка, в коментарях тему, я знімлю по цій темі відео якесь.
Сподіваюсь, відео вже буде набагато більше на моєму каналі. Я буду старатися знімати більше відео. Буду старатися. Також, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, на мій інстаграм, на мій робочий інстаграм. Я фотограф. Буду рада з вами познайомитись. Дякую всім за перегляд цього відео. Всім до зустрічі в наступному відео.